Привіт всім! Сьогодні розпаковочка від Дніпро М. Так, придбали міксера. Будемо сьогодні його перевіряти в роботі. Так, що в ньому йде? Перше, що власне сам міксер. Так, міксер наш. Так, міксер. Ну, такий доволі, ну, масивний ніби. Зручний, по суті, в руках. Так, міксер є. Що ще маємо? Так. Болт. Це, напевно, у нас що буде сам міксер кріпитися. Ага. Так, ось така система. Так. Як я розумію, сюди. Так, що у нас тут ще маємо? Ключ. Ключ, інструкція. Так, ціна у нас чотири чотириста двадцять він вийшов. Там якась акція була п'ять відсотків. Відповідно, вийшло так, що купуючи рукавиці, вони вийшли безкоштовно. Рукавиці ось дніпроемовські. Так вони там коштують двадцять п'ять гривень, як в роботі не знаю. Тут еко, еко, Дніпро М просто значок. Хоча ось на цих є і Дніпро М. Да, те саме. Ну і все. Покажу в роботі. Всім.